Так, ну що ви там соскучили, скучили за мною чи ні? Немножко окунемось в історію за часів Рейгана, президентства Рейгана, так? В Америці. Про те, що він казав і об'являв Росію країною поза законом. І, ну, взагалі там дуже багато чого цікавого розповідав. Ну, був такий, мабуть, сильний чоловік, не знаю. Сильний президент, мабуть, був. Дивіться відео.
The president was joking his way through an audio check on August 11th.
That I've signed legislation that will outlaw Russia forever. We begin bombing in 5 minutes.
Ну, а друге відео про те, як Трамп лизоблюдить перед вбивцею і маньяком, напевно, можна так сказати, так? Каже, що це велика честь, що він прийде, російський президент приїде до нас, а не я їду до нього в Росію. Дивно. Та й взагалі тиснути руку так цьому покидьку, типу, ну, не знаю. Це, мабуть, про те, що не мати поваги до самого себе. Ну, я б такому мудаку б не тиснув би руку. Бо руки в нього по лікоть в крові, а то навіть і глибше. Слава Україні! Всіх обійняв.
Це найгірше, що сталося, безумовно, найгірше з часів Другої світової війни. Отже, я іду говорити з Володимиром Путіним і скажу йому: ти повинен закінчити цю війну. Ти повинен її закінчити. І він не збирався зі мною жартувати. Ця війна ніколи б не сталася. Ви знаєте, ми одного разу обговорювали це і більше ніколи не обговорювали. Це б ніколи не сталося. А коли вибори були сфальсифіковані, і потім Байден вступив на посаду, що ледве вступив на посаду, Автопен вступив на посаду. Почали відбуватися погані речі, говорилися дурні речі, і це закінчилося війною.
Так, стоять, ще не кінець. Ще вставлю сюди Лукашенка, який каже, що Європа вонюча, і Трамп правильно з ними поступає. Ну, це так, до слова. Все, слава Україні, цього разу вже все. <laughs> До зустрічі.
Хотят вонючие, понимаете? Вонючие. И Трамп прав, что наклоняет эту Европу, только чтобы это не спектакль был.